Вісімнадцятого листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Роботу розпочали з питань, що стосуються діяльності відділу служби у справах дітей. Зокрема, йшлося про надання дозволів на здійснення правочинів стосовно нерухомого майна, право власності або користування яким мають діти. Також розглянули питання про припинення та призначення піклування над дітьми, позбавлених батьківського піклування, та продовження терміну перебування дітей у сім'ї патронатного вихователя. Наступним розглянули питання щодо продовження приватними підприємцями оренди окремих елементів благоустрою комунальної власності. Йдеться про місця для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд, які слугують для ведення підприємницької діяльності. Щодо підприємницької діяльності також були порушені питання, пов'язані з дозволами чи їх припиненням на розміщення зовнішньої реклами. Прийняті рішення стосувалися ведення квартирного обліку, а саме включення внутрішньо переміщених осіб до загального та першочергового списків громадян, які потребують поліпшення житлових умов, а також взяття на облік осіб, які потребують житлового приміщення з фондів для тимчасового проживання. Крім цього, виконком ухвалив рішення про затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миргородської міської ради. Також було прийнято рішення про укладення тимчасових договорів на перевезення пасажирів на приміських маршрутах у межах Миргородської міської територіальної громади. Ще одне рішення стосувалося управління комунальних ресурсів, прийняття на баланс управління гуманітарної допомоги у вигляді сонячних панелей. Були ухвалені рішення щодо соціальної підтримки населення двадцяти восьми мешканцям громади, які потрапили у скрутні життєві обставини у зв'язку з тяжкою хворобою чи лікуванням, виділили одноразову грошову допомогу на загальну суму у розмірі ста шістдесяти тисяч гривень. Також було прийнято рішення надати одноразову адресну грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Які перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб по Миргородській міській територіальній громаді та потрапили в скрутні життєві обставини в зв'язку з тяжкою хворобою, лікуванням. Чотири особи на загальну суму двадцять дві тисячі гривень.
На поховання мешканців громади виділили кошти на загальну суму дванадцять тисяч гривень. Важливим блоком стало рішення про матеріальну підтримку захисників та захисниць України.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати грошову допомогу потерпілим, пораненим захисникам, захисницям України за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади дев'ятнадцяти особам на загальну суму сто дев'яносто тисяч гривень.
Одноразову грошову допомогу також надали тридцяти п'яти військовослужбовцям на загальну суму сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Ухвалили рішення надати одноразову матеріальну допомогу на поховання загиблого військовослужбовця у розмірі сорок тисяч гривень.
Крім того, надаватиметься щорічна матеріальна допомога членам сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників і захисниць.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати щорічну матеріальну допомогу членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та полонених захисників, захисниць України та членам сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів сорок, по сорока заявам на загальну суму триста п'ятдесят тисяч гривень, з них двадцять дев'ять загиблих і шість зниклих безвісти.
На проведення ремонту житла двом родинам загиблих захисників України прийнято рішення виділити допомогу на загальну суму двадцять тисяч гривень. Також шістдесят три тисячі гривень надали одинадцятьом родинам як допомогу при народженні дитини. Виконавчий комітет також прийняв рішення про надання разової грошової допомоги жителям, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації. Потреба виникла через падіння ворожого Б П Л на приватний будинок та пожежу у багатоквартирному будинку. Допомогу отримують сім громадян на загальну суму двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Серед важливих питань обговорили стан реалізації ветеранської політики у громаді. Начальник відділу у справах ветеранів Богдан Якименко доповів про діяльність виконання комплексної програми реабілітації та інтеграції захисників і захисниць України і членів їх сімей, а також про досягнення Центру підтримки ветеранів. Другим важливим питанням засідання стало впровадження реформи системи догляду за дитиною. Реформа спрямована на забезпечення зростання дітей у сімейному середовищі та розвиток сімейних форм виховання. Миргородська громада долучається до реалізації цієї реформи, зокрема завдяки участі у проєкті «Розгортання реформи «Кращий догляд» у Полтавській області». Наприкінці засідання військові та волонтери звернулися до членів виконавчого комітету із закликом посилити допомогу Збройним силам України та забезпечити більшу підтримку військових від місцевого бізнесу. Наступне засідання виконавчого комітету запланували на середину грудня.